Всім привіт! Приїхали попилять трішки дровішок, бо тут уже без нас орудують. Вон одні пеньки вже, коротше, торчать. Тут раніше я жив, ну як раніше, год, наверное, п'ятнадцять назад, як не більше. І, коротше, треба це все діло випилять. Є там ось таке деревце, вже полусухе, вже толку з нього не буде. Деякі акації поспилюємо. Е, як, наверно, в тому році е, ми тут опиляли. І якби жалко було їх трогати. Думав, оставлю, хай ще виростуть. Ну, бачу, тут у нас вже без нас, коротше, випилюють їх. Людям не жалко. Так що будемо, коротше, зараз пиляти. Пиляти будемо з такими пилками. Ложи її. Е, акумуляторною і взяв бензопилу. Це вже в мене відео на каналі є ці пилки. Кому цікаво, там можете знайти, коротше, відео, подивитись про неї. Ну, в принципі, назва, може хтось. Пилка неплоха, ну є свої мінуси, потім вже розкажу, які. Так, ну що, зараз будемо тестувати. А ну, знімай цю защиту. Яка по скорості, ну і яка краще пиляє. Так, почнемо з цього деревця. Так, ну що, погнали. Газ в пол. Ніфіга себе, фазани. <clears throat> Так, почнемо сюди. Оп. Надо было сразу ветки от- отпилять, а потом. Ну, діловський. Раз і є. Так. Так, так. Опа.
Так, тепер стовбурок. Попробуємо. Ось і все. Скільки ми тут? Пару секунд, блін. Ну, пару секунд. Пару минут, все завалено. Заряд показує повненький. Вообще навіть і не сіло. Якщо не давати їй нагрузку, а так легенько пилять, не прижимати, щоб вона клина не ловила, бо вона буває так е, тормозне і пищить. Тоді вона швидко, коротше, сідає. А так ось апарат нормальний для своїх цілей, для дому піде. Так, виключаємо. Це навіть я ще працював е, на першому режимі. Тут є другий режим, більш, більше оборотів. Виключаємо. Виключаємо, переносимо і далі включимося. Так, і зараз у нас по старинці наша пилочка. Бензопила Садко вже теж скільки років їй, капець. Будемо зараз пиляти оцю акацію. Йо-моє, тут проволоки. Капець. Нам і так то розписали, що ми без очків, без каски пиляємо. Техніка безпечності ніяка. Зараз так само напишуть. Зараз тих. Де врослася. Ніфіга себе. О, викрутив. Так, а ну тікай воно туди, бо це буде падати туди. Да, це вам не кнопочку нажав і все. Зараз тут десь дергать ще полчаса. О.
Да, це, звісно, не пилка, а що то з чим-то, блін. Поки спиляєш. Фу, блін, я вже і спотів, поки спиляв неї. Капець, на щось траві, ну, е, немає оборотів. Надо підкручувати карбюратор. Крутили вдома, вроді, ну як, не крутив, а запускав, все нормально, працює, пиляв. Як обично, йдеш в посадку, починаєш це, ну, починаєш пилять, коротше, починаються ці приколи. То пердить, то троїть, то глохне, бляха. Цю кнопочку нажав і погнав. Це, звісно, в сторону будемо пиляти той. Не знаю, що їй тут не вистачає. То в тому році взяв дві пилки з собою такі. Начав ними, коротше, пилять. Десь скільки ми туди, одне дерево вальнули. Все, починає заглохло. Достаю другу. Пиляю, буркає і все, оказується бензин. А то один, ну, попався нам, коротше, раз мутний такий. Ляєш масло, а воно, масло піднімається до гори, коротше, наче з водою. Після нього це пилки, як почали троїть, ну, взагалі не пиляють. Все, потім що то вона постояла, заработала. Дома стільки перепиляли дров туди нею, все чітко. Зараз залив бензин, опять то саме. Короче, Тут собі кнопочку нажав і жужи. Понятне діло, що тут не треба собі накручувати сказок, щоб що тут не валить і заготавлювати купу дров. Так ось по чуть-чуть можна спокійно. Автомобільний прицепчик я повний нею напилював, потім приїжджав додому, ставив на зарядку і ще перепилював ті дрова. Там десь куба два спокійно можна перепилювати, нічого делать, не спеша. Так що якось так. Ну, будемо, коротше, зараз нею пиляти. Пиляти нею, поки ми її не посадимо. Ну і побачимо, скільки ж можна напиляти. Ну тут, мабуть, і не хватить скільки дров, поки ми її посадимо. Так, потихоньку процес іде. Ти там хоч сважу їх нормально, не просто кидай. Вже понакидуєш два дружка прицепа повно. Да, пилка сама по собі така ніжна. Якщо просто вдома спокійно пилять, да. А якщо тут, то там десь закусе, зажме, то така вона. Зараз подивимося, скільки заряду в нас. Показує вон жовті. Ну, я думаю, ще хватить нам попилять. Бо пару раз вона якби піщала. Акація у нас зелена і кора така в'язка. І якби так важковато нею. Для таких случаїв краще, краще бензопила. Нормальна бензопила. Не оце. Так, ну тут ми вже попідпилювали. Зараз позбираємо, що підчистимо. І будемо. Там около, біля машини там теж є два деревця валяються. Теж їх зараз турнемо. Ну і, напевно, цю акацію теж. О, бляха, треба було знизу попиляти. А знизу у нас є. О. Тепер.
О, чуєте, як вона пищить, якщо десь чуть-чуть нагрузка пішла. Це, считайте, я зрізав його, потім тут перепиляв, тут поперепилював. І коли я показував, було на жовтому, воно. Уже красне ділення. А ну, поставимо красне, а тут нам показує. Показує, ну якби я не знаю, вони, наверное, то ли не працюють, то ли не знаю, вони загораються всі. І тухне. Так, ну побачимо. Ще пилять є що. Ну, потихеньку ми вже загружаємо прицепчик. Там уже попиляли, деякі геть тонкі залишили їх. Ладно, хай ростуть. Заряд нас ще на красному показує. Якби думаю, ще хватить допиляти там дві гіляки з цієї сторони. Ну, як там в планах, звісно, було там пильнуть деревце. Ну, не знаю. Як хватить заряду, якщо ні, то будемо бензопилою допилювати. Я чисто хотів, ну, показати, наскільки їй хватає заготовити дровішок. Якщо так не спіша, показ... ну, перекурив, загрузив, вона постояла, то нормально. Так, ідемо пиляти далі. Тут у нас. А все, в прицеп влізе, влізе. Тут у нас що? Ну, сухе пиляє так. Твердовате. Все, забирай. Ну да, тверде таке пиляє, аж чувствується, аж гризе його, блін. Ну, он як стояло на красному, так і, на кра... і стоїть на красному. Тут головне, коли не пиляєш, менше лишніх движень робити над пилом. Тому що чим більше понадрізаєш короткі там, треба чітко їх, щоб вони в прицеп залазили, та і все. Так, що тут з цих веток щось будемо вибирати? Чи? Закидай це. Зараз там ще з цієї кучки щось виберу. І, мабуть, поїдемо все-таки на то деревце, де я казав. Ще там о, попиляємо.
Що, бери пилку і погнали. Так, що тут у нас? О, ці сухі, мабуть, поопилюємо по кругу. А це зелене оставимо. Хай ще поросте. Тут такий пеньок ще стрьомний. В принципі. В принципі, труха. Ці від... Так, що тут у нас? Що, яку ще цю? Ух, так. Так, все вроді. Будемо грузитися. І що у нас показує індикатор? Уже, бачите, моргають. Якби залишилось маловато. Ну, я думаю, що оце б ми легенько би зараз, зараз би спиляли. Ну, я його залишив, думаю, хай буде. А тут, тут на городі буває сіно забираєш і навіть тінька нема де сісти. Хай росте вже, якщо пропаде, спиляємо.
Так, загружаємося. Так, що я хотів сказати, які мінуса цієї пилки? Бо так і забув. Акумулятори. Скільки я не передивився, щоб підібрати, ну, думав на запас. Тут акумулятори, бачите, яка посадка. Не як макітовська там, ну, що можна підібрати, купити, а її р- рідні акумулятори, треба от іменно цієї фірми брати. Один стоїть дві з половиною тисячі, дві тисячі двісті, ну, коротше, до двох з половиною тисяч гривень. Ось вам і пилочка. Не знаю, як надовго їх вистачить, цих акумуляторів. Тому що бензо є бензо, завів і погнав, хоч вона бринчить, пердить, але якщо нормально бензопила, то буде вона пиляти. А тут, звісно, акумулятори, це треба з собою брати запас сто відсотків. Тому що на, тільки на, розчитувати на ці два смислу немає, тому що так завалиш дерево, не розчитаєш і все. Тому що різні дерева, товщина і так далі. Ну, а так гризе воно неплохо, пиляє. Нормально. Нормальна пилочка. Думаю, буде працювати. Так, загрузимося, далі вже підзніму. Ось, ось така кучка дров у нас вийшла. Е, скільки ми пиляли? Виїхали ми десь вісім двадцять і зараз дев'ять з копійками. Ну, час, коротше, ми пиляли нею. То, що плюс носили туди-сюди, ну, нормально, я думаю, для такої пилки пойдет. І, в принципі, ще можна чуть було попиляти. Так, нічого не відпаде, то нам недалеко їхати. І якось так. Хто собі планує купляти акумуляторну пилку, можете спокійно брати і будете пиляти. Вже купа вже відео є в інтернеті. Люди довольні, пиляють. Так що якось так. Все, всім удачі, до нових відео.